У більшій частині городу жительки Зарічан Марії Якубець стоїть вода. Під водою молоді фруктові дерева та квіти. Жінка розповідає, ще тиждень тому затоплений був весь двір. У будинок заходили майже по коліна у воді. Марія каже, кілька разів звертались до сільської ради, аби проблему підтоплення їх вулиці вирішили, але реакції від влади не було.
Дощів мене затоплює повністю весь двір. Отут, де ви стоїте, ми тут взагалі не можемо стояти. Підійти до хати так само ми не можемо. І щоб ви розуміли, вода, ця, яка вже залишилася там, вона присувається геть до хати. Тобто у нас басейн повністю. Всі з мене сміються, що можна вже шезлонги виставляти, ну, тобто відкривати собі бізнес.
Така ж ситуація і у сусідки Марії Якубець Людмили Гадзевич. Вода стоїть у частині подвір'я. Жінка розповідає, через підтоплення двору у неї загинули фазани. Натомість вже 2 роки поспіль на затоплений город та двір прилітають дикі качки. Птахи вже звили тут собі гнізда.
Є качки тут, качури, качки. Десь я вже думала, що десь там в траві може є і кубло. Живуть тут, да, городу кусочок було, так і пенсіонери ми двоє, якусь грядку зробити, то немає. Теж хоч якогось укропу чи петрушки в селі посидіти. Ми не можемо нічого.
Двори на цій вулиці затоплює вже більше 5 років, каже місцевий житель Леонід Бєльський. Чоловік каже, вода стоїть у дворах через асфальтовану дорогу. Коли на вулиці ремонтували асфальт, то дорогу підняли більш як на півметра відносно подвір'їв.
Тому воді нема куди діватися, дренаж відсутствує. От. І тому подвір'я людей затаплюється, приблизно пів вулиці затаплюється у людей. Є такі подвір'я, в які навіть не можна зайти з вулиці, повно води.
За словами депутата Станишівської сільської ради Романа Сіровацького, у громаді про проблему жителів цієї вулиці знають. Нині шукають фахівця з меліорації, аби він дав свій висновок, яким саме чином можна відвести воду з вулиці. В той же час Роман Сіровацький додає, проблема виникла не через збудовану дорогу, а через те, що самі ж жителі вулиці засипали дренажні канали та канави. Аби відновити цю систему, каже, доведеться прокладати водовідвідні канали через двори селян, адже ширина вулиці цього зробити не дозволяє.
Вже ми маємо певний спектр проблем. Перше, що це буде по частина робіт 100% буде по землях приватної власності. Друге, те, що спеціалістів наявних, які б могли дійсно якісно все зробити, бо, розумієте, одне діло не робити, не реагувати, друге діло запроєктувати, зробити і не отримати результату, це ще гірше, ніж нічого не робити. Да? Но ще раз кажу, що сільська рада не, скажімо так, не настроєна, не налаштована на те, щоб нічого не робити. Да, ми будемо намагатися віднайти спеціалістів, гроші не є, ну, там, такою конче проблемою.
Дмитро Поліщук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.